Привіт, друзі! Привіт, філателісти! Привіт, любителі збирати марочки! З вами канал Марки Шухлядки. І ми продовжуємо знайомитися з колекцією марок, які я збирав у дитинстві. Сьогодні я пропоную вам познайомитися з марками Республіки Польща. Марки є кількість 8 штук. Ось ми бачимо тут 4, 4 разом 8. Марки є гашені, але печаточок майже не видно. Ось, наприклад, ось ця. Бачите, ось тут ледве така замітна печатка є. Але на ній і на решту марках розібрати нічого неможливо. Тому точний рік, коли марки ці вийшли в продаж і взагалі у світ, то неможливо прочитати. Ну, це було точно 80-ті роки, коли батьки мені їх придбали, 20-го вже минулого століття. Але точно року, на жаль, я не знаю. Інформації у інтернеті я не побачив такої. Була тільки про негашені марки, про гашені не було. Можливо, вони випущені були одночасно, ну, теж про це ніхто інформацію не надав, і тому я не знаю. Ось тут ми бачимо такі на марках всюди є великі цифри, це ціни марок. Ціни написані у злотих. Ось така, наприклад, коштувала 110 злотих. Ось тут бачимо 110, тут ЗТ, дві букви польських. Ось тако ближче вам покажу. Це означає злотих скорочено. Ось так написано польська, тобто Польща. Всі марочки, майже крім оцієї, є з малюнками натюрмортами. Тобто із зображенням ось квітів на столі, ось там, от, на табуретці, на тумбочці. Ось такі ось всякі різні гарні. Ну, що вам ще сказати? На цій марці, наприклад, що я казав, тут натюрморта немає, то зображено щось таке наподобі як абстракції. А що це саме таке, то я теж інформації не знайшов. Якщо, можете, ви що знаєте, то пишіть в коментарях. Намалював, до речі, цей малюночок Ян Цеонглінський, а ось цей <clears throat> Чеслав Вдовішевський, Юзеф Панкевич, Владислав Слівінський, ось це, Антон Копасінський, ось ця, Войцех Вайс, Генріка Бейєр, ось це, і ось ця остання Стефан Нахт Самборський. Як бачимо, всі автори польські. <coughs> Ой, вибачте, закашлявся трошки.
І марки теж випущені в Республіки Польща. Куплені у нас до копійки, за скільки я не пам'ятаю. Би був ще малий і не знаю. Якщо ви, друзі, знаєте, то пишіть в коментарях теж. З вами був канал Марки Шухлядки. Ось такі красиві гарні марки. Познайомилися сьогодні з вами, а ви з ними. До скорої зустрічі, всім миру і добра. До побачення.